Вітаю вас, друзі! Сьогодні вирішила піти в ліс після такого дощу. І тут було таке маленьке болотце, а води налило добряче. Друзі, запрошую вас зі мною до лісу подивитися, що ж після такого дощику нас чекає у лісі. І ось тут був ліс, де росли підосичники, а зараз сюди не можна зайти. Оце отакий дощик. Просто залило. Ну, коли вода відійде, я думаю, тут будуть грибочки. А поки що навіть зайти не можна. Отакий дощ, він просто все залив. Все. О, все, весь ліс залитий. Отут на горі, бо внизу просто все залило, де були грибочки. Ну, на горі, я хочу вам сказати, теж мене порадували. Ось такі гарненькі, смачненькі. Я знаю, вони тут ростуть. Зелені сироїжки. Ось які красиві. І он бачимо, вони не червиві. І тут видно, що не червиві. Тут бачу вже дорослі, зараз ми їх провіримо. Але це дуже смачна сироїжка. Давай глянемо. Ні, вона просто доросла, ніжка така рихленька. Ой, ну ці вже не буду. Так, оцю я гляну. Сироїжка зелена. Дощик, бачимо, зробив їх просто більш крихкими. І доросла вона не червива, ну, просто що я її, звісно, не донесу. Давайте з вами ще подивимось, де ці сироїжки у нас є. Ось які чудові зелені сироїжки. Чудові екземплярчики. Так, дістаю. О, треба обережно, бо ніжка дуже крихка. Так, сюди складаю. Так, ідемо з вами далі. І тут у нас вони дуже гарно. А ну цей дорослий замурзані дома. Ну, ця вже ні. Ця вже бачимо, вона червива. Так, дивимося далі з вами. Ага, ось сюди ще один. Що це я так його прозівала? Ось. Чудові, вони дуже смачні. О, їх вимивати. Я, до речі, думаю, як приношу їх, так промила трішки і залила кип'ятком. Просто вони в мене постояли в кип'ятку. І ось така доросла. І потім їх дуже гарно, вони не крихкі. А це вже бачимо, у нас вже вона червива.
Так, да, яка я умничка, що взула ризаки. Та містинка, куди я ходила по грибочки, вона просто внизу і залита. Хотіла підійти там, навіть знаю, де на горі, але до тієї гори не можна підійти. Но, так, я думаю, ви теж уже бачите. Я кажу, за вашу працю завжди вам будуть бонуси. Бачимо чудовий грибочок. Так, бачимо чудовий грибочок. О, травичка йому як не давала рости, пережимала, але він виріс. Так, і це у нас гарненький підосичника, ніжка, яка в нього чудова. Так, о, товстенька. Звісно, вони важкі, бо дуже багато вологи набрали в себе. Так, і ти іди до мене, красунчик. Ти теж цей у нас молоденький. Так, беремо. А це у нас підберезовик. Отакі. Підосичник і підберезовик. Дивлюся на цьому місці, може ще будуть грибочки. Так, дякую. І отак. Так, і отут в сосні біля осики теж росте у нас чудова, смачна сироїжка зелена. Ви її, друзі, обов'язково беріть із ніжкою, з корінцем, щоб бачити, що це у вас дійсно сироїжка. Так. І ще хочу вам показати, дуже багато міцен різних маленьких грибочків, дуже багато. І оцей грибочок, я в них не дуже розбираюся, чесно. Може, хто мені підскаже. О, щось, мабуть, із павутинників, але я в них не дуже розуміюся, скажу вам чесно, тому що там багато отруйних павутинників, тому я їх і не дуже, до речі, і вивчала. Але мені цікаво, підскажіть, будь ласка. Да, це павутинник, але який, я не знаю. Я знаю, що вони є дуже смачні, але в них не дуже розуміюся. Тому прошу у вас допомоги на ідентифікацію цього грибочка. Коли заходиш в тінь, так прохолодненько, вітерець гарно. Хочу вам показати таку зелену сироїжку, коли вона вже набула кольору. Такий в неї вже видно зелений колір. Така вона повинна бути. Сироїжка зелена, дуже смачна. Мені жовта подобається. Ось чудовий екземплярчик.
І завжди беріть із корінцем, щоб бачити, щоб не сплутати з блідою поганочкою, тому що цей зелений колір може вас підманути. Ось так, сироїжка зелена. Так, і ось склала кубку і не бачу. Тут у нас теж росте підберезовик, але бачимо, як він відрізняється від того, що ми знайшли. Їх багато дуже видів. Зараз ми всі грибочки з вами подивимося, що вони у нас не червиві. Ні, чудові. Так, а ну сироїжка. Чудова. Так, ця сироїжка. Ага, цю вже покоцали, цю ми викидаємо. Ці дивимося підберезовики. Ай, то ж цей молодший, чим оцей. І він уже покоцаний. Ану. Ніжку відрізали, чудово. О, все, шапинка гарна. Так, відкладуємо і дивимося підберезовик, чи він у нас гарний. Підберезовик, ножка, звісно. Так, прибираємо. Все, теж ніжка не годиться, але шапинка гарна. Все, забираємо. Я в лісі завжди провіряю, чищу, тому що коли ти йдеш пішки, то носити на собі, потім половину викидати, навіть більшу половину мені не треба. У лісі дуже гарно, вітерець, люблю таку погоду. Ну, на сонці, звісно, парить, але поки що де така тінь, дуже гарно. І я думаю, ви вже побачили. Так, його не можна не побачити. Так, друзі, давайте будемо дивитися на цього красунчика і на цього велетня. Привіт! Ой, гарненький, яка ніжка в нього. Да, це у нас підберезовик. Ой, чудовий. Ну, будемо дивитися. Виріс, тут йому гарно, в травички. Тому дивимось з вами на цей чудовий грибочок. Ой. Ой, який красивий! <laughs> Яка краса! Пройшли дощики, більше вологі, і на цьому місці я збирала завжди щавель, але його не було якось так запізно в цьому році, а тепер бачу, він став активно рости, тому щавель Я беру, дома навіть не сажу, чесно. Я знаю, що в лісі я його наберу, навіщо мені дома гратись. І вже активно, до речі, дуже гарний, молоденький. І до нас з'явився. Я думала, в цьому році його вже тут і не буде. Ну, щось так запізно в цьому році. Видно, водичка текла, його так прямо поклала. І зараз, о, а тут уже бачимо дорослий. Ну, вже дорослий. Беремо молоденький. Дома я його помила, перебрала, подивилась уважно, щоб не було ні букашок, нічого, і порізала і в морозилочку. Ось такий чудовий, молоденький і багато кущиків. Да, думала вже, чесно, його і не буде. Щас походжу, позбираю щавель. Так, завжди залишаю для того, щоб він насівався. О, гарненький який. Так що, друзі, щавель в лісі з'явився, тому обов'язково збирайте. Тут було просто поле. І я ходила по ньому, дивилася грибочки. А зараз озеро, озеро. Да. Все залило, хотіла подивитися там грибочки, але нема можливості зайти. Подивіться, як позаливало. Все залило, що внизу позаливало. А тут було просто поле, трава. І я переходила з однієї сторони на іншу. Ну, але якось так. Будемо, значить, шукати грибочки на горі. Так, тут у нас березка. Думаю, зайду, подивлюся біля цієї березки, бо колись я тут бачила грибочки. О, бачу вже одного. Одного красунчика бачу. Да, це у нас підберезовик. Гарненький. Так, іди до мене. Ось такі. За мою працю мені такі грибочки. І ось біля березки, звісно, бачу вже такий молоденький, гарненький грибочок. Ой, так, забирай, молоденький. Видно, гіменофорчик у нього ще світленький, не темний, гарненький. А тепер йдемо з вами далі. Так, тут у нас уже старенькі, все вже прозівали. Так, цей теж, мабуть, старенький. Ну, треба подивитись, тому що у нас може бути так, та ні, він уже м'якенький, старенький. І ось сюди були, ну, нічого, всім треба їсточки. Так, і ось тут красиво заховався у нас теж Підберезовик. Отак заховався, щоб його ніхто не знайшов. Отак. О, так, забираємо з вами цей грибочок. Так. Ой. А, ні, це у нас мухомор сіро-рожевий. Да, і він, бачимо, реально почервонів. Зараз провірю, чи він у нас не червивий, тому що вони дуже часто бувають червивими, або його називають в народі маремуха. Так, хочу вам показати, що грибочки вже після дощу, який пройшов, ростуть зовсім молоденькі. Видно, що гриби дуже швидко ростуть, видно, що він тільки-тільки виріс. Так, отакий красунчик. Так, обережненько. Так, обережненько. Ой, яка довга ніжка. Іди до мене. Ой, ой-ой-ой-ой-ой. Ого. Так. Ой, який красунчик. Ось такі. Так що по грибочки вже можна днів через 4 йти знову. Забираємо цього красунчика. Дуже волого, тому грибочки ось молоденький. Він реально за одну ніч може вирости отакий грибочок. Так що йдемо з вами по грибочки. Я вам хочу сказати, що тут така гарна містинка з підберезовиками. І ось доволі такі великий який грибочок, але й бачимо, вже він темненький, нам зустрівся. Тому тут підберезовики ростуть і по них треба приходити. Ну, прозівала. Хай комашки он вже як його їдять, смакують. Все, ну містинка гарна. Осика, береза. Ось такі чудові у нас екземплярчик. Ой, красунчик. Так. Ага, ось такий. Це у нас підберезовик, а поруч у нас росте підосичник. Ой, гарненький який. Ой. І тут і дубочок десь, але я тут ніколи не зустрічала білих грибів. Може, вони і є, але я їх не зустрічала. Хоч і дуже багато тут дубів, але в цьому лісі не зустрічала білих. Так, забираємо з вами цього красу. Ой, ніжка яка! Ну це ж зовсім молодесенький. О! Ой, красунчик. Ось який.
Так, тепер цей беремо. Беремо цього грибочка. Ой, який же він смачненький. Цей підберезовик, він дуже смачненький. Зустрічається також у лісі такий грибочок. Називається мухомор сіро-рожевий. Ось один я вже знайшла, він буває дуже часто червивий. Але цей грибочок, бачимо, він гарненький. І ось такий теж екземплярчик, доволі гарненький. Так, а ось він уже маленький, але <laughs> маленький, ну він вже пропав від вологи. Так, а це бачимо, там, де у нас мурашки, він просто червоний. Ми з вами бачимо, де були мурашки, там такі червоні краплиночки. Так, і цим він відрізняється від мухомора. Видно. І ось. Мухомор сіро-рожевий, смачний гарний грибочок, або ще його в народі називають марімуха. Розказую вам, а вже по запаху мурашки лазять по ньому. Ось отакий чудовий, такі краплиночки по ньому, ну, але вивчайте. І це, до речі, у нас тут росте колібія лісолюбива. Теж грибочок, який можна їсти, він їстівний, колібія лісолюбива. Ну, я їх брати, звісно, не буду.
І ось
І сюди у нас і старенький підберезовик, і ось такі Ай, дивіться, яка краса! Я такого ще ніколи не бачила. Я такого ніколи не бачила. Подивіться, сімейка, тато, мама. Ай, так там не дітки, не одні, там трійня. Ай, красиво як! Мухомор сіро-рожевий, сімейка. Ай, красиво як! Так, а ну будемо вас роздивлятися. Ой, як красиво, яка природа. Ой, а ніжка яка у тата, а у мами. Красиво як. Оце вам і природа. Ай, краса. Природа, вона вміє робити такі картини. Так, взяли. Ну, там буде добре, обрізається, всередині немає. Так, дивимося далі. Черв'ячків. Ай, красивий. Ай, ой, чудовий.
Але он, бачите, хробачок, він їсть. Обріжемо і хай доїдає. Отак їх люблять. Так, отакі молоденькі, а вже їх хробачки їдять. Ой, а цей чудовий просто. Так, давайте почнемо із мами. Так, сімейка. Ой, красивий. Ой, а вони вам, бачите? Хто хочеш. Так, будемо дивитись. Забираємо. Так, тобі теж хватить. Ой, красива яка шапиночка. Так, беремо тата. Ай-яй-яй. Так, обережно. Ага, тато, мабуть, найбільш погризаний. Ану. Ні, ніжка чудова. Так що тато у нас теж зберігся. І отака чудова сімейка в мене зібралася. Дивіться, як красиво. На дні містинки я знайшла стільки грибочків. Так, червиві, звісно, були. Отут он. Бачимо, де тріснув. Така, знаєте, кровоточинка пішла. Так, провіряємо. Так, ніжка ні, це маму ми обрізаємо. Так, ну, шапинка, звісно, да. Все, чудово. Шапинка. Так, тату шапинка. Підріжу трішки. О, чудово. Смачний марімуха в народі на нього кажуть. Це делікатес, до речі. Да, делікатесний грибочок, не тільки його треба знати. О, провіряємо. Так, ану, дітки. Чудово, цей таких маленьких назбирати. Краса яка. Мухомор сіро-рожевий у мене назбиралася на одному місці. Але багато було червивих, ви самі все бачили. Так, дякую.
Так, і дощик поробив нам отакі озера, де я ходила пішочком по травичці, а тепер у нас отакі озера. Цікаво, чому такого кольору вода? Може, хто знає? Ну, я не бачила, думаю, може, глина, тому така вода. Не знаю, цікаво, може, хто знає, підскажіть, будь ласка. Друзі, на цьому наша прогулянка з вами закінчується. Прошу вашої підтримки, а це ваші лайки, ваші коментарі. Звісно, діліться моїм відео, може комусь вони будуть і корисні. І також запрошую до себе нових підписників. Бажаю всім миру і добра. До нових зустрічей!